Компанія miniagro отримала ось такого трактора Фотон 244, трактор 2024 року, модель 244E, Е означає двохдискове зчеплення. Дана модель з реверсом, важель перемикання реверса, 8 вперед, 8 назад, повишена, поніжена, блокування диференціалу є, передній ведучий мост, два гідроконектори, трьохточкова навіска, ВОМ двохшвидкісний, передня резина 6,50 на 16, задня широка 11,2 на 24. Мотор КМ 385, найпопулярніший мотор, передні противаги общою вагою 60 кг, передня колія 1280 мм, задня колія йде 1310. Дорожній просвіт попереду 380 мм. Ціна зараз на нього на 7 березня він коштує 7100 доларів. Вчора він ще був 7400. Доставка безкоштовна. На трактор 2 роки гарантії. Можете приїхати к нам на тест-драйв. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32. Або дзвоніть, ставте питання по телефону 097 336 91. Також є звичайні фотони, є на широкій резині, є любе навісне обладнання. Дзвоніть, питайте.